Добрый день, everybody.
Всім привіт! З вами Палич і вашій увазі нова українська озвучка для гри World of Tanks мого особистого виробництва. Зараз вона знаходиться в стадії розробки і на сьогодні, на момент записання цього відео, а саме 24 січня 2023 року, актуальна версія 0.2.9. Це вже третє оновлення цієї озвучки, більш-менш масштабне. Добавлено вже таки доволі багато основних подій в бою. Правда, вони деякі ще тільки в одному екземплярі, але в майбутньому я планую це все діло розширювати, щоб озвучка швидко не приїдалася і не надоїдала.
Ой, світло дали. Кай. Даємо каток, ламаємо ногу. У, це було больно.
Я прекрасно розумію, як одна та сама фраза, наприклад, ну, якісь там на збиття, там, на пробиття, постійно буде жужжать у вас в голові, і вона надоїсть. Тому я буду старатися максимально поширювати, робити на кожну подію там варіантів 3-4 озвучки, щоб було і цікаво слухати, цікаво воно звучало, і стараюсь робити якісь там логічні, так би мовити, цепочки в цьому всьому ділі.
Ой, світло дали. Кай. Ну таке.
Також хочу наголосити, ця озвучка трошки з матами, можливо, в майбутньому їх взагалі не буде, а можливо, збільшиться, ще сам точно не знаю. Але зараз, як ви знаєте, де іде війна, і в моїх планах зробити максимально українську і максимально патріотичну озвучку для гри World of Tanks.
Божечки, куди воно летить?
Можливо, комусь вона сподобається, можливо, комусь ні, але скачати її можна, наприклад, під цим відео і інших відео моїми, да, вона постійно буде в описі знаходитися. Скачати можна абсолютно безкоштовно. Як встановити, там є інструкція, там є посилання на відеоролик, якщо ви не знаєте, як її не зрозумієте, як її встановити.
Ну почему?
Вона, на жаль, у мене, так би мовити, не модна, тобто через всякі екзе-файли там вона не встановлюється, тому прийдеться ручками шукати папку з грою, туди їх переносити. Але там взагалі нічого важкого немає, і як це зробити, там є окреме посилання на відео, якщо хтось не знає. Зараз в цьому відео ви почуєте деякі приклади із фраз з цієї озвучки, але більш детально ви зможете і послухати її в мене на стрімах, або просто встановивши собі і провіривши, потестивши.
Найс альфа.
Такі от діла по цій озвучці. Що мені потрібно, як то кажуть, від вас? Від вас мені потрібна ваша підтримка, тому поставте лайкосик цьому відео, напишіть коментар, що ви думаєте по озвучці, і також підписуйтесь на канал. І також мені потрібна буде деяка ваша допомога, особливо в деяких там ідеях по поводу озвучки, що додати і що замінити, і Кому цікаво, це заходьте до мене в групу в телеграм-канал, там по цій темі можна буде поспілкуватися, і на будь-яку іншу тему можна також буде поспілкуватися.
Це було больно.
І інколи мені потрібно просто буде, щоб ви мені допомагали з підбором українських крилатих патріотичних фраз на цю всю тематику.
Найс, альфа. Ну, в смысле, блядь?
Тому що інколи все буває так, що вилітає з голови, і просто буває, що десь щось ти не знаєш, не чуєш. От така мені потрібна буде від вас підтримка і допомога.
Ой, світло дали.
Тому, кому цікаво, приєднуйтесь.
Тікай.
Буду дуже радий вас почути і побачити і поспілкуватися з вами на цю тему. Такі от діла. А зараз дивіться цей офігенний крутий бій з цією озвучкою. І, опять-таки, повторюсь, більш детально можна буде почути її на стрімі у мене. Так що всім всього народ найкращого. Тримайтесь, все буде добре, обов'язково переможемо і обов'язково вистоїмо. Все буде Україна. Ну курва! Ну таке.
Ой, світло дали. Тікай.
У-у-у. Це було больно. Я стрімер, я нагибаю.
Ой, світло дали. Тікай.
Що, братан, больно в ноге? Даем каток, ламаем ногу.
Ой, світло дали. Тікай.
За крейсером Москва.
Ой, світло дали. Тікай.
Nice, альфа. У, це було больно. Ну таке. Nice, альфа. Я стрімер, я нагибаю. Що, братан, больно в ноге?
Ой, світло дали. Тікай.
Welcome to Ukraine, сука.
Ой, світло дали. Тікай.
Ну таке.
Ой, світло дали. Тікай.
Це було больно. Я стрімер, я нагибаю. Ну таке. У, це було больно. Тікай, кажу, по нозям б'ють. Де в мене ХП ділося, блядь? Доброго вечора. Ми з України. У, це було больно. Найс, альфа.
Ой, світло дали. Тікай.
Я казав, тікай, а ти проскочим та проскочим. Нам ноги починили. Давай вже без проскакувань.
Ой, світло дали. Тікай.
Ну курва!
Ой, світло дали. Тікай.
У, це було больно.
Ой, світло дали. Тікай. Ой, світло дали. Тікай. Ой, світло дали. Тікай.
Ого, оце хруснув.